Адвентові роздуми. Церква вступила в період Адвенту. Кропіть небеса зверху, і хмари нехай проллють правду, хай розкриється земля і принесе спасіння. Ми хочемо, щоб цей заклик поколінь залунав сьогодні в наших серцях з особливою силою правди про людину і про Бога, яка звершилася. Наш людський дух, обтяжений гріхом, заплутані стежки нашого життя ми хочемо наново відкрити на прихід Бога, який дві тисячі років тому зійшов із небес і силою Духа Святого народився у Вифлеємі від Діви Марії як людина. Ми хочемо, щоби вписана в людське серце туга за Відкупителем і його пришестям стала безперервною зустріччю, в якій розплутуються узи гріха, зла і смерті, в якій рясніє благословення Відкупителя. Слово Твоє вже близько, Господи Боже наш, близька Твоя благодать. Вийди назустріч нам із силою і добротою. Вчини, щоб ми не залишалися глухими до Твого заклику, але були відкриті і готові до пришестя Христа, Сина Твого, який приходить, щоб спасти нас нині і до віку. Збуди в серцях наших віру, о Боже, хоч би ким ми були. Ти знаєш народ твій і привертаєш його до себе, незалежно від того, що він думає про тебе. Розповсюдь слово Твоє у світі, зійди до нас із Твоїм небом. Даруй сонце Твоє праведним і нечестивим, на віки вічні. Амінь.